Привіт! Ну що, давайте поговоримо. Поговоримо про те, як будувати ж бізнес в інтернеті. Як будувати? Слухайте, в мене зв'язалася людина зі мною, пропонує інструмент автоматизації бізнесу. Ну, таких людей в мене багато зв'язується. І давай будемо автоматизувати, щоб все було таке чікі-піки, все працювало як часики. <laughs> Все було дуже круто. Бо хочеться витрачати часу менше, а грошей заробляти більше. Хтось каже, треба медитувати, хтось каже, треба афірмаціями займатися, хтось каже медитаціями і так далі, і там візуалізаціями, ну, такими дуже-дуже такими страшними словами, особливо для новачка, який починає все візуалізувати, медитувати, в нього нічого не виходить і каже, а де ж моя команда, а де ж мої гроші, а де ж мій бізнес, а де ж люди, які повинні прийти. І такий, мабуть, треба систему купувати. Зараз я піду, куплю систему, буду автоматизувати, і все в мене буде добре. І ще тут не працює, тому що одні одну систему пропонують, інші іншу систему, треті третю, і всі кажуть, що вона просто бомбезна, і вона просто надзвичайна, і вона найкраща, вона сама буде шукати людей, буде приводити, садити до тебе в команду, ці люди будуть лідерами, тобі нічого робити не треба, вони там тобі все зроблять. Скажіть, будь ласка, чого до вас такі повинні люди прийти? Я не знаю, звідки це все просто пішло. Я розумію, що запропонувати систему, яка буде робити замість тебе, це можна зробити, тому що це біль багатьох МЛМ підприємців, і це такий гачок, на який можна зачепити цю людину. Справа в тому, я зараз, можливо, скажу комусь такі речі, і таке це буде усвідомлення, і мене тільки зрозуміють лідери, які реально будують команди. Що люди йдуть на людей, не на системи, не на оцю всю дурню. Розумієте, для того, щоб приходили якісні люди, якісні, ті, які розуміють, де вони знаходяться, що їм треба робити. Їх треба правильно запрошувати. Їм треба розповідати, не роботи, не боти, не телеграм-чат-боти, не так далі. Їм треба розповідати, в яку компанію ви йдете, що для цього треба робити, які тут є вигоди. У вас повинна бути особиста з ними робота. Особиста. Як би ви не автоматизували свій бізнес, на автоматизацію бізнесу прийдуть люди, які нічого не захочуть робити. Чому вони хочуть автоматизацію? Чому вони хочуть автоматизацію? Тому що вони бояться спілкуватися. Вони бояться виходити зі своєї зони комфорту. Вони не хочуть розвиватися. Вони хочуть тільки заробляти, але при цьому нічого не робити. Тому люди шукають цю автоматизацію бізнесу. І тому сьогодні люди, які пропонують різні системи, вони, в принципі, будують свої команди, але потім відкриваються всі карти. Розумієте, якщо зараз всі будуть пропонувати лише системи, системи, системи і системи, і більше нічого іншого, Ну, до вас будуть приходити люди, які не будуть розвивати ваш бізнес. Вони будуть просто сидіти і чекати, коли ж там ще такий самий до них прийде. Який виход із цього положення? Вам треба взяти відповідальність за свій бізнес у свої руки. По-перше, вам треба зрозуміти, що не від вашої системи залежить успіх, а від того, якій кількості людей ви надасте інформацію про ту чи іншу компанію, в якій ви працюєте. Я працюю в LiveGood, я даю інформацію про LiveGood. Ви працюєте там, можливо, в Фармасі, Herbalife, там, Amway і так далі, будь-яка компанія інша. Прекрасна, неймовірна, крута компанія, яку ви захочете. Люди прийдуть не на систему, люди прийдуть саме на вас і на ваш бізнес. Якщо ви показуєте, що ви лідер, що ви експерт, що ви в цьому розбираєтесь, що ви даєте цінність, людина дивиться на вас і обирає, що я хочу бути з цією людиною. Я відчуваю, що в нас одинакові цінності. Я відчуваю, що ця людина може дати мені знання. Я відчуваю, що ця людина має рішення моєї проблеми. А якщо ви будете давати систему, ви сьогодні подивіться, всі пропонують систему. Всі. На будь-який смак. Дивишся, хочеш чоловік, хочеш жінка, хочеш українськомовний, хочеш російськомовний, всіх система. Система три шага, там, от 5 до 10 кандидатів ежедневно, там, чи ще щось, будь-які системи. А в результаті успіх заключається не в системі, а успіх заключається в вашій власній роботі. Чим більшій кількості людей ви даєте інформацію, спрацьовує і статистика, спрацьовує ваше вміння себе продати, спрацьовує ваше вміння продавати бізнес, і тоді у вас буде результат. Однозначно. Тому система – це добре. Пропонуєте, будь ласка, хай це буде, це нормально, це має право бути. Але успіх саме залежить від вашої власної роботи. Якщо ви хочете, щоб до вас приходили люди, які являються так само лідерами, які так само розуміють, як правильно тут розвивати бізнес, то ви повинні їм одразу говорити все, як є. Одразу і правильно. Тому ось так от. Так що я за системи, з одного боку, як гачок, да, це прекрасно, а з іншого боку, у вас повинна бути ваша власна робота. Не більше і не менше. Що для цього треба робити? Ну, щоб прорвати, щоб отримати результат, вам треба розібрати свою компанію. Треба розібрати її як маркетингову, розуміти продукт, закохатися в цю компанію, Досконало розуміти інструмент для того, щоб ви свободно, так вільно володіли цією інформацією. Не боятися людей, виходити з ними на зв'язок, спілкуватися, не переписками, а просто особисте спілкування. І якомога більше. Де можна знайти людей? Ми це все навчаємо. Де їх брати? Сьогодні в інтернеті повно людей. Величезна кількість. Ви просто подивіться, загугліть інформацію. Скільки людей зареєстровано в різних соціальних мережах. Ви будете просто в захваті. Ваша задача бути там, нести інформацію і спілкуватися з цими людьми. Ось і все. Дуже прості такі кроки, дуже прості інструменти. І саме це дає результат. Жодна система, яка буде працювати за вас, вона не побудує ту якість команди, про яку ви мрієте. Всім бажаю гарного вечора. До нових зустрічей!